Другий день епопея з Мерседесом. Одягли фішку на лівий електронний актуатор, все працює штатно. Все чудово. Розбіжність по датчикам розходу повітря допустима 50 мг. Лишилося за кадром. Після того, як одягли фішку на ліву турбіну, в правої турбіни був ось такий графік на холостому ходу. Одна частина часу внизу, три частини часу вверху графік. І ось так рівненький, гарненький такий графік був. Причина була наступною. Ось електронний актуатор турбіни. Ось його, скажімо так, ручка, іде тяга від актуатора до турбіни. Просто коли встановлювали актуатор, поставили актуатор, затягнули три болта, на трьох болтах він кріпиться, М6, діаметр, головка на 10, три болтика, бо там ще є два болтики з під головку на 8, їх чіпати не треба. І ось ця тяга, що йде від актуатора до турбіни, вона була встановлена в натяг. Тобто, щоб її одягти або зняти з актуатора, ну, треба прикласти зусиль, вона прямо в натяг була. І за рахунок цього потенціометр, датчик положення, хто як називає, він показував недостовірні дані. І ось ці стрибки по графіку, це було наступне дійство. Електронний блок керування двигуном бачить, що не на місці вона стоїть, питається відкрити, закрити, бачить знову не на місці, і знову відкрива, закрива, і ось таке дійство відбувалося. Просто-напросто відпускаємо ці три болтика кріплення актуатора, він вибирає собі зручне місце, затягуємо, і ось ця історія в нас пропадає, і графіки робляться на обох актуаторах гарненько, як було у попередньому відео.